Легендарний бренд повертається. Коли я лише починав цікавитися БМС та акумуляторами, бренд Daly панував на ринку. Але мені дуже не подобалися окремі коробочки-балансири, як і сам алгоритм пасивного балансування. Виглядає так, що не мені одному, і останні два роки бренд Daly, принаймні на мій погляд, втрачав свої позиції. Були різні спроби повернутися, але декілька місяців тому Daly зробило реорганізацію і бренд сто Balance вже офіційно лише окремий продукт Daly, а не окремий бренд. До розпродажу залишків все ще будуть продаватися БМС із різним дизайном, але шлях на вибір активного балансира вже зрозумілий і, гадаю, невідворотній. БМС від Daly має ряд цікавих особливостей, які мені вдалося протестувати, як і зв'язок з моїм інвертором. Тож, запрошую. На огляді двісті п'ятдесят ампер на БМС із активним охолодженням. Сама БМС має великі цільні контакти і важить набагато більше, ніж можна сказати по зовнішньому вигляді. Паспортна вага шістсот шістдесят грам, і в цьому виконанні БМС йдуть аж до п'ятисот ампер. В мене в комплекті йдуть кабеля два А В Г, що цілком достатньо для струмів двісті п'ятдесят ампер. В мене приїхала версія із простеньким дисплеєм на три дюйми, але дисплей далеко не головне, і про це буде далі. Комплект кабелів він тут досить великий. Найкраща фішка, яку мають БМС сто Balance, надалі просто Daly, це можливість віддаленого моніторингу через WiFi і глобальна інтеграція в інтернет речей, що обов'язково протестуємо. Головне, на що потрібно звернути увагу, це довжина балансувальних дротів. В стандартному комплекті їх довжина лише сорок п'ять сантиметрів. Якщо ви робите збірку на шістнадцять ес і БМС у вас буде розташовано на короткій стороні, то довжини дротів гарантовано вам не вистачить. Під час замовлення БМС ви можете написати менеджеру, що вам потрібна інша довжина кабелів, і вам покладуть іншу довжину. На жаль, така можливість є лише в ручному режимі. І купа інших дротиків, з якими ми обов'язково розберемося і перевіримо. Тестувати буду знову ж таки на вісім ес збірці, щоб перевірити роботу із інвертором. Приміряємо, куди саме стане БМС, і збираємо акумулятор до кінця.
Балансувальні кабелі в мене будуть закріплені окремо, як для експерименту, так і для зручності. Який експеримент, побачите пізніше. два сорок чотири. два сорок три. Приєднання балансувальних дротів стандартне. Перший чорний на мінусову клему, туди так само і приєднуємо B мінус від БМС. Всі наступні на плюсову по черзі. На останній плюс також іде і плюс всієї БМС.
Лайфхак. Від'єднання під'єднання плюсової клеми також є своєрідним ресетом Б М С, прописаним в факу. Далі під'єднання периферії. Б М С вже має вбудований Bluetooth і загалом достатньо підключити термодатчики, щоб сказати «працює». По самим портам трохи гірше. Портів ніби багато, але під'єднати все одночасно в мене не вийшло. Розбираємось. Є універсальний роз'єм CAN R S чотириста сімдесят п'ять, UART, роз'єм для кнопки, мені її не дали, але Б М С активується сама, коли потрібно. Цифровий вхід-вихід, тут я нічого так і не перевіряв, і два роз'єми для датчиків температури. Проблема в тому, що дисплей вимагає одночасного підключення до двох портів CAN R S чотириста сімдесят п'ять і UART. По одному він отримує живлення, по другому сигнал. Так, там є відгалудження для модуля WiFi, тобто можливо одночасна роботу дисплею і WiFi модуля, але більше нічого приєднати вже не вийде. Але ж я хочу мати зв'язок із комп'ютером і зв'язок із інвертором. На жаль, це все одночасно нереально. Прибравши дисплей, отримаємо можливість підключитись або до інвертора, або до комп'ютера. Але із плюсів зв'язок по WiFi залишається активним. Все ніби просто, але під час тестувань дуже незручно все постійно перетикати, і я навіть примудрився на тестуванні відключеного WiFi модуля помучити підтримку теж. Тому будьте уважні, залишайте ту конфігурацію, яка буде вам потрібна, і перевіряйте, чи чогось може не забули включити. По додатку все просто. Посилання є і на офіційному сайті, і через Q R-код на B M S, і просто через пошук Google Play. Встановлюємо. Одразу помічаємо головну фішку B M S Daly – можливість моніторингу паралельних або послідовних з'єднань. Але так як B M S в мене одна, то перевірити ці можливості не вдалося. Вхід без паролю і встановити його ніхто не просить. Локалізація виконана на три з мінусом. Української мови немає взагалі, а на російській для коректного виводу інформації потрібно змінювати масштаб.
Мова інтерфейсу залежить від налаштувань телефону. Для доступу до розширених налаштувань потрібно ввести в пароль один два три чотири п'ять шість. Маю зазначити, що виробник записав купу відео із докладними інструкціями на всі випадки життя і виклав на своєму каналі. Тому, якщо щось не зрозуміло, бажано починати звідти, там все розжували по десять разів. Пароль для зміни налаштувань нас так само не дуже і просять міняти. Гадаю, в більшості він стандартний, що може призводити до негативних наслідків в певних сценаріях. Взагалі, із захистом інформації в нас великі проблеми. А що буде в енергетичному секторі, якщо посваримось з Китаєм на максималках, мені навіть важко уявити. Ще на початковому етапі, наголошую, до підключення WiFi мені прилетів скріншот звідти про статус моєї батареї. Щось мені підказує, що подібні можливості мають додатки Jikong та й решті виробників. А інвертора у вас звідки? Гадаєте, в них немає такої можливості? Ми просто про це не знаємо або навіть не хочемо про це знати, та й ніхто на цьому не акцентує увагу. Відповідно, перетворити на тикву всі інвертори-акумулятори в певному регіоні або навіть країні, якщо таке рішення прийме партія, досить просто. Гадаю, більшість із вас про це не замислюється, коли купують те чи інше обладнання. Налаштувань не так багато і вони в цілому зрозумілі. Виставляємо ємність комірок та найпростіше зарядити акумулятор повністю і прописати ємність у сто відсотків. Далі БМС буде слідкувати за ємністю самостійно. Але налаштування БМС то все ж окрема тема. Прийшов час відтестувати зв'язок із інвертором. Коли інверторна Jikong з останньою прошивкою не змогла з'єднатися із моїм інвертором SRNE по протоколу SRNE, я був дуже засмучений, розповідав підтримці виробників інверторів, що якась фігня, а вони казали, ну так БМС в тебе хрінова.
А далі з'єднання по R S чотириста вісімдесят п'ять з інвертором S R N E, яке призводить до циклічних перепровантажень.
На цьому тоді й розійшлися, і я їм не повірив.
Що б не робив.
Зараз випала можливість протестувати і цей момент.
Експеримент та вичерпні витрати.
В комплекті йде шлейф з виходами R S чотириста сімдесят п'ять Can, які потрібно приєднати на вірні місця. Досвід в мене вже був, тому ще раз крупним планом. Беремо А та Б жили R S чотириста сімдесят п'ять кабеля і підключаємо на сьомий восьмий контакти роз'єма. Стандартно потрібно тримати коннектор ось так і приєднувати на два крайніх правих контакти. Все решта не приєднувати. Інвертор одразу побачив БМС як по протоколу Pylontech, так і по протоколу SRNE. Тому особисто я поставив моєму інвертору ще один плюсик, ну і БМС, звісно, так само його отримало. А розкрученість Jikong не означає, що в них немає косяків.
Про всяк випадок інвертором задоволений, і він вже встиг пережити під час тестів багато моїх помилок і досі працює. Але про це іншим разом. Що дає цей зв'язок? Головне – це визначення рівня заряду акумулятора і точний моніторинг напруги.
Максимальний вольтаж Б М С.
В B M S Daly є лише одна напруга, і саме вона і передається на інвертор.
Змінюємо.
Інвертор одразу піднімає межу заряду саме до цього рівня. Жодних флоутів і тому подібне. Під час заряду вдалося спостерігати дуже цікаве явище, як балансир B M S встигав відбалансувати комірки швидше, ніж відбувався заряд. Так, безперечно, це був не повний струм, але один ампер балансування на три з половиною вольта – це зовсім не те, що три ампери на двадцять чотири вольта на вході в акумулятор. Фактично, боротьба титанів. Підказка. Про те, чи можна вкорочувати балансувальні дроти, я вже відповів у іншому відео за підказку. Що ще дає зв'язок? Виробники B M S декларують, що в B M S вбудована ціла купа захистів. Відверто кажучи, в мене не було особливого бажання перевіряти їх всі, але найпростіший тест я провів. Якщо у вас трапиться щось з одним балансувальним дротом, чи то навіть коміркою, то B M S одразу це помітить і передасть інформацію нагору. І інвертор так само миттєво зрозуміє, що з B M S є проблема, і зупиниться. Що буде у випадку без зв'язку на інших B M S, питання цікаве та, на мій погляд, неоднозначне. Охолодження. Я хотів протестувати систему активного охолодження B M S, але в мене це не вдалося. Можливо, витративши півдня, я би запустив вентилятор на B M S, але зливати просто так енергію я вбачаю недоцільно. На мій погляд, B M S гріється менше, ніж інші.
Але в будь-якому випадку її не можна ліпашити одразу на комірки, про що виробник так само пише, чорним по білому. Прийшла черга і до налаштувань через П К. Все досить просто, шнурок в комплекті, комп'ютер одразу бачить Б М С. Доступ до налаштувань доступний після тицяння в кнопочку Manage та вводу пароля. Є певні моменти в програмі, які я не зовсім зрозумів. Чомусь налаштування читаються в одному вікні, а виставляються в іншому. Але, як на мене, є чудова функція для тих, хто збирає акумулятори в промислових масштабах. Це завантажити налаштування з файлу. Що роблять виробники акумуляторів на B M S G-Kong, мені навіть лячно подумати. Також за допомогою програми відкривається доступ до більш розширених налаштувань рівня два. На першому рівні вставляється варнінг, по другому йде спрацювання. Всі температури виставлені невірно, потрібно міняти. Наступна фішка, яка є у всіх B M S Daly, це можливість оновити прошивку. Те, що відбувається всередині інших B M S, нікому не відомо. Якщо прошивка буде із помилкою, вам з нею і жити. Також є і більш потужна програма, але її огляд відкладемо вже на потім. Тестування роботи через інтернет, напевно, найбільш цікавіша річ. Можливість спостерігати через інтернет стан акумулятора для багатьох дуже цінна фішка, і для цього вигадують дуже великі костилі. Тут вона йде з коробки. При приєднанні зовнішнього Wi-Fi модуля утворюється додатковий Bluetooth і Wi-Fi, і за допомогою відносно простого мастера відбувається додавання B M S у ваш аккаунт, який потрібно створити і верифікувати. Чому я не показую все по кроках, ще раз наголошую, що є чудові ролики, які розбирають всі можливі варіанти на YouTube каналі виробника. Якщо потрібно, пишіть, продублюю, але поки що я в цьому не бачу сенсу. Мені дали доступ і до I O T сайту. Це окрема історія, і це скоріше вже про інсталяторів та великі підприємства. Але мати моніторинг і все бачити як на долоні дуже зручно. B M S не передає стільки інформації на інвертор, та й керувати звідти нею неможливо. Тому альтернативи цьому рішенню я не бачу. Висновки. Гадаю, Daly має всі шанси повернутися на ринок у якості головного гравця. B M S виконує всі покладені на неї функції без нарікань. Чи все так чудово ідеально? На жаль, ні. Є певні проблеми із локалізацією і стабільністю роботи додатку, і я з ними, на жаль, стикнувся. Про те, що я не один, свідчить і рейтинг програми. Але оновлення виходить досить регулярно і більшість помилок оперативно виправляється. Ризик, що все обладнання, придбане в Китаї, може одного недоброго дня перетворитися на тикву, великі. Але альтернатив не дуже то і є. Посилання на виробника та його магазин на Аліекспресі в описі під відео. Дякую за увагу і всього найкращого.